Сьогодні ми згадаємо історію виникнення і розвитку улюбленої гри мільйонів людей – футболу, спортивної командної гри з м'ячем. На запитання, де і коли відбувся перший футбольний матч, відповісти неможливо. Вперше про гру ногами з м'ячем згадують давні китайські рукописи. Близько трьох тисяч років тому там була відома гра цучу – штовхати ногою, яка входила до обов'язкової програми фізичної підготовки воїнів. Ігри, які нагадували сучасний футбол, були відомі близько двох з половиною тисяч років тому і в Греції. Дуже популярною була гра «Битва за м'яч» або «Фенінда». Гравці розподілялися на дві партії команди, кожна з яких намагалася провести м'яч на поле суперника. Ця гра теж була частиною фізичної підготовки воїнів і більше нагадувала боротьбу чи бокс. Улюбленим видом тренувань у легіонерів у Давньому Римі теж були битви за м'яч, що нагадують футбол. Однією з них був гарпас, у якому, як і в грецькій битві за м'яч, гра з м'ячем поєднувалась зі спортивною боротьбою. Ігри, подібні до футболу, були відомі й у рицарські часи, але грали в них не рицарі, а ремісники й селяни. У середині шістнадцятого століття в Європі була поширена гра лясуль. Дві команди ганяли вулицями й площами шкіряний м'яч, набитий соломою, щоб забити його в міські ворота. Городянам доводилося робити на вікнах і дверях спеціальні захисні огородження. Щоб зіграти в лясуль, ремісники нерідко кидали роботу, тому правителі видавали укази, що забороняли цю гру, але все одно городяни в неї грали. У ті часи футбол вважався небезпечним заняттям, адже команди нараховували десятки й сотні людей. Сучасний футбол виник в Англії. У тисяча вісімсот сороковому році учні деяких англійських приватних шкіл придумали гру, яка дуже нагадує сучасний футбол. Гра набула поширення і в тисяча вісімсот шістдесят третьому році була заснована футбольна ліга, перше аматорське футбольне об'єднання в світі.
восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року в газетах було опубліковано тринадцять правил гри у футбол, які здобули загальне визнання. Так народився сучасний футбол. А в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було створено професійну футбольну лігу. Тоді ж почали проводити й чемпіонати країни. До початку двадцятого століття футбол завоював популярність і в інших європейських країнах. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот четвертого року в Парижі було засновано Міжнародну федерацію футбольних асоціацій ФІФА. Зараз ФІФА затвердила сімнадцять правил гри у футбол. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було створено Європейський союз футбольних асоціацій УЄФА, до якого входять п'ятдесят дві національні асоціації. До програми Олімпійських ігор футбольні змагання входять з тисяча дев'ятисотого року.